Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава! Ментальність, нова ментальність нашого народу, а нова – це добре забути старе. Це наше традиційне родове мислення, родовий устрій, коли ми відчуваємо єдність у роді, народі, коли ми кожен відчуваємо, що ми можемо принести корисного сусідові, братові, сватові, кумові, всьому нашому народу, а не думаємо, як то хапнути, як то забрати. Ото паразитичне, то не наше, то не від нас, то чуже. І ото, власне, як ми відродимо свою ментальність, то та нова то вже буде нова ментальність нових часів, нової ери, кажуть, ера Водолія. Ну а по-нашому то нова епоха, часи вовка, благородної тварини, чесної, відкритої, мудрої. <clears throat> Вони спілкуються на рівні думок один між одним. Дивляться і домовляються, хто як буде себе вести на полюванні, там, хто яку роль займає, там такі складнючі алгоритми полювання, ой-ой-ой. Оце треба вміти домовитися, треба вміти відчувати єдність, треба вміти разом робити, разом творити в єдності. Ось, от в тому сила народу. І ото я бачу, як та нова ментальність нашого народу, як вона змінить весь світ, коли весь світ почне жити по-іншому. Не то от, нищуючи нашу планету, так, коли робляться такі, починаючи від смартфона, чи то жарівки на суфіті, чи то і потім завершуючи навіть машинами, робляться так, щоб вони чим пошвидше ламалися. Так? І потім ми бачимо ті звалища машин. А Форд, ще Форд створив таку машину, основа якої, не основа, а оце корпус, був, власне, з рослинного цього. Там було щось на основі цього конопельки. З конопельки завжди плели, сплітали, так? Сплітали канати, і конопляна одіж, і так далі, і так далі, і так далі. Це дуже міцність велика. Так от він таку зробив такий корпус, що він був міцніший від металевого. Але то нікого не зацікавило, бо то, а як нам треба металом торгувати, так? А якби то, власне, ото, то уявіть собі, скільки б то збереглося землі матінки, не колупалось би в ній, так? І не засмічувалось би тими потім вже відпрацьованими машинеріями, як то горами лежить. Лежить і ніяк не може зогнити.
То уявіть собі, скільки було би, а скільки в першу чергу зекономили би сил і часу самих людей, життів самих людей. Вже не говорячи про гроші. Тобто весь цей ресурс можна було б вкласти в щось інше. Вже б, я не знаю, космічні кораблі літали би вже не тільки до інших планет, а вже до інших зоряних систем. Це от різниця ментальності. І це на кожному кроці. Коли ми будемо думати не про те, як максимально заробити, максимальний гешефт, як то люди кажуть, та? А максимальна користь. Максимальна користь для інших людей, для всього народу. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Трояне, батько, прийди, силу свою прояви, силою своєю благослови, силою своєю захисти воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорни, щитом Сварога заслони, силою своєю благослови, силою своєю осіни, силою своєю наділи, аби палав ладовик святий вогнем любови в кожній чарі. Слава рідним богам, слава! Трояну нашому слава!